Впродовж доби 6 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили два місця скупчення особового складу, засіб протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію, склад боєприпасів, по одному району зосередження військової техніки та вогневих позицій артилерії рашистських окупантів. На Покровському напрямку втрати рашистських загарбників склали 249 особин забитими та пораненими, знищено 4 бойові броньовані машини, артилерійську систему та автомобіль. На Курахівському напрямку втрати рашистських військ склали 85 особин забитими та пораненими, знищено 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 2 артилерійські системи та 7 автомобілів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 17 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-131-136» рашистських загарбників. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Неспокійно на території рашистського рейху. Один із найбільших інтернет-провайдерів Москвабаду та Ближнього Замкаддя може збанкрутувати через атаку українських хакерів. В ГАУ Белгород рашистські солдати на танку переїхали автівку з цивільними та спробували втекти. Також в ГАУ Белгород непізнаний дрон «Камікадзе» поцілив у будівлю адміністрації Грайворонського міського округу. Кажуть, постраждало якесь велике ЦАБ місцевого штибу. Заразом в ГАУ Белгород непізнаний дрон атакував нафтобазу. В ГАУ Ростов внаслідок атаки непізнаних дронів прогриміла серія вибухів і виникла пожежа на заводі нафтопродуктів. Світ виступає проти рашистської агресії. Колишній начальник головного штабу армії Молдови відсторонений від виконання обов'язків керівника Служби безпеки Агентства Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Цього особня підозрюють у зв'язках з розвідкою рашистської терористичної недодержави.
Postscriptum.
Кажуть, горе міністру закордонних справ Рашистської Федерації, відомому поціновувачу аргентинської муки на прізвисько Сумний кінь, під час візиту до Буркіна-Фасо місцева хунта вручила орден жеребця.